Відбулись перемовини Росії та України в Туреччині. Про що вони там домовились? Путін, до речі, втік поближче з кордоном Китаєм. А у нас, друзі, офіційна модель мрії, сертифікована Антоновим, яка знаменує відродження нашої мрії в Україні. У мене, друзі, три таких літака, і я розіграю серед вас їх і відправлю безкоштовно за свій кошт. Отже, давайте по порядку, я зроблю огляд. По-перше, мені хочеться, щоб українці мали змогу мати такий неймовірний літак. Він, до речі, зроблений з авіаційної сталі просто. І а, весь розіграш буде відбуватися за посиланням в шапці профіля. Якщо не відкриває, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Також поділіться цим відео з друзями і можете там лайк поставити, якийсь актив зробити, і все, і ви можете приймати участь в розіграші. Ми зробимо його онлайн в прямому ефірі. Далі, давайте розглянемо сам літак. Він неймовірний, деталізація феноменальна. Бачите, такий заводний механізм. Просто мати таку реліквію у себе вдома, це якесь чудо. Ось варіант ще запакований. Зрозуміло, ось він виглядає ось так, перепрошую, ось так. двадцять годин його <laughs> треба збирати. Там же в комплекті інструменти лежать для збору і так далі. Він абсолютно весь зі сталі, тут нема ні одної якоїсь пластикової деталі чи чогось подібного. Я, я просто в шоці, друзі. Потім далі є ще такий маленький варіант, да, складати його тим не менш дві години всього, але дуже зручно буде, у кого місця вдома багато нема. Зараз я покажу, в чому прийшов оцей літак. Він вже був зібраний. Так, друзі, в отакій коробці він приходить. Приходить ще така марка унікальна українська, да, «Мрія». Вона є, до речі, в кожній тут коробці. Тут ще приходить отакий значок до нас, побачили, зрозуміли? І є такий варіант, тут вже зібраний. Ну, в даному випадку я вам його ось дістав, показую. Цей варіант, ну чесно, я б кайфанув. Я, че, блін, я чесно сам дуже хочу відкрити і зібрати його, але хочеться комусь із вас подарувати, ну таке добре діло зробити. І, звісно, таке. Це буде за третє місце, це за друге, зібраний варіант в великій коробці буде за перше. Робите репост цього відео, відправляйте там друзям своїм. А, далі а, за посиланням в шапці профіля в телеграм-канал, і там ми проведемо прямий ефір, де розіграємо цю всю історію. І так, відбулись.